На ранок розгладіти кольори її очей зрозуміти, що саме такими їх собі уявляв. Життя дарувало мені стільки дивних речей, чорних ночей, і кольорових плям. А лишилося небо. Холодне, наче німецька сталь, цей ранковий шепіт і тихий сміх. Її очі здивовані і допитливі, що ними на жаль вона бачить усю порожнечу в очах моїх. Її шкіра, що обпікається в мою, її голос, який пізнаєш, навіть не чувши його. Це згоріло серце, яке я їй віддаю, ніби вона не має такого ж вигоріло свого. І минуле, що не містиш до жодної зваліз. І майбутнє, що залежить тепер від мене також, і сміх без радості, плач без сліз, досвід, який вона здобувала, це власний кожен. Лишилося ще це вміння слухати у вісні, коли сам не розумієш, що рухає нами всіма. Знати лише, що такій раптовій весні може позазрити будь-яка затяжна зима. Лише собі довіряти. Вибираючи сплав, лише самому пірнати в ріки, які течуть, лише на ранок розглядіти все, що до того знав. лише на ранок розчути все, що раніше чув.